Добрий день, друзі! Вкотре нагадую жителям нашої Великодимерської громади про те, що носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Саме народ здійснює владу безпосередньо і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування. Так встановлено Конституцією України, а саме статтею п'ятою. Якщо говорити в межах децентралізації місцевого самоврядування в Україні, то саме ми, жителі нашої територіальної громади, є основним джерелом влади у нашій Великодимерській громаді. Не царьки, не підконтрольні їм місцеві депутати, не окремі представники місцевої корумпованої влади і їхні прислужники з числа місцевих посадовців, а саме ми, люди, які живемо тут, в цій громаді. Пам'ятайте про це. І я вкотре закликаю депутатський корпус Великодимерської селищної ради та посадових осіб органу місцевого самоврядування виконувати зобов'язання діяти лише на підставах і в межах повноважень та у спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Жителі громади мають право постійно контролювати діючу владу та вимагати від них дотримання їхніх конституційних прав. Тому сьогодні я хочу винести в публічну площину певну інформацію для спільного обговорення жителями нашої громади перед тим, як наші місцеві обранці, тобто місцеві депутати, приймуть відповідне рішення в сесійній залі. Та почнемо по порядку. двадцять шостого червня до нашої селищної ради офіційно звернулось ТОВ «Світильницька вітрова електростанція» з клопотанням про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності, що розташовані на території нашої громади, а саме у Шевченківському старостинському окрузі. Вказане товариство має намір забезпечити розроблення землевпорядної документації для подальшого розміщення елементів вітрової електростанції, так мовити, вітряків. Товариство бере на себе зобов'язання відшкодувати фінансові витрати згідно кошторису на проведення такої інвентаризації. Також у своєму клопотанні ТОВ «Світильницька вітрова електростанція» просить керівництво громади організувати та провести громадські слухання в громаді із залученням жителів. Тобто нас з вами.
Зробити свою прозору презентацію, розповісти плани щодо генерації вітрової енергії в громаді, вислухати запитання жителів, надати на них ґрунтовні відповіді, винести дане питання на депутатську комісію з питань земельних відносин та охорони навколишнього середовища і за результатами розгляду питання винести проект рішення на найближчу депутатську сесію для прийняття місцевими депутатами відповідного рішення. Начебто нічого дивного та протизаконного тут немає, лише добрі та позитивні для громади наміри. Проте, йдемо далі. Тимчасове керівництво нашої Великодимерської громади в особі Олександра Борсука та інші місцеві посадовці не змогли, або точніше не захотіли, організувати громадські слухання, запросити жителів громади, зокрема старосту та мешканців Шевченківського старостинського округу. Ось як важлива думка жителів громади Олександру Борсуку та його оточенню. Та нам все ж вдалося взяти коментар старости Шевченківського старостинського округу Йовенка Володимира Михайловича із зазначеного питання. Скажіть мені, будь ласка, а чи в курсі ви, що на території вашого старостату хочуть будувати вітрову електростанцію?
Ну, чого я таку, о, таку казав той мульку, що два чи щось там вітряки должно бути.
А як ви взагалі до цього відноситесь, як староста даного округу?
От, а я відношусь, ну зі мною про це ніхто нічого не говорив. От. Е, треба було б поспілкуватися з цим і потім приймати якесь рішення. Є же якісь
А вас не запрошували на громадські слухання по цьому питанню?
е, коли?
Ну, наскільки мені відомо, то малися б відбутися громадські слухання ще перед минулою сесією, але чомусь, чомусь деякі депутати сказали про те, що старости проти і не хочуть, щоб будували вітряки.
Ні, ні. Ну, ми чи проти, чи за, з нами на сьогоднішній день, із, зі сторони е, будівельної організації чи е, цих е, е, інвесторів, чи хто е, буде будувати це все діло. Даже, ну, і словом не обмовив, що ми ж повинні, ми ж, ми, ми ж повинні, ми ж повинні знати плюси і мінуси даної ситуації.
Тобто ви взагалі не в курсі? Ну так, так, звичайно, звичайно.
Ну, от. Якщо це буде електроенергія, то це плюс. Якщо це е, е, люди получають облучення, к примеру, я, я не, з- нічого такого не сказав, то це мінус.
Угу.
Якщо е, у- він не буде, не буде давати спати, то це теж мінус. Якщо він е, у, коли не буде ніякої електроенергії, а цього генератора буде про, проложені проводи будуть, е, буде освітлюватися село, то це теж плюс. Ну, розумієте, нам треба положити на веса ці всі за і проти, і потім е, приймати рішення.
Так, так.
От.
Так, я вас розумію і погоджуюсь з вами повністю.
А то треба би сісти і м, разом е, поспілкуватися. Ми теж е, маємо якусь освіту, і тим паче інженери, і, і так далі. І повинні прийняти правильне рішення.
Угу.
А не людина, яка сидить за, образно скажу, за океаном чи за морем, і буде на моїй території приймати рішення, це неправильно.
Ні, ні, це неправильно, але потрібно створити умови для того, щоб послухати обидві сторони.
Совершенно, совершенно правильно. Треба створити умови, с- собратися. Лишніх людей там не повинно бути, образно я говорю, що які не мають відношення до цих е, територій, до цих вітрових етих. О. І ми повинні спокійно друг другу задати питання.
Ну,
Нам питання, чого ви не хочете, а ми кажемо, а ми не хочемо того, що я там буду спати, і мені буде жужжать в ухо, там, чи ну, образно я говорю.
угу, угу.
Ну, ну.
Е, так, Володимир Михайлович, я з вами погоджуюсь повністю. А ще я хочу додати зі своєї сторони, як від жителя громади, ВЕЛИКОДИМЕРСЬКОЇ громади, що ну, це такі питання не є закритими, не є секретними, не є небезпечними. Такі питання, це стосується і навіть звичайних жителів громади, бо це, ну як не крути, це додаткові робочі місця.
Ні.
Це так.
Робочі місця, електроенергія.
Та все ж директор ТОВ «Світильницька вітрова електростанція» Роман Петрученко мав змогу відвідати профільну депутатську комісію із зазначеного питання. І як наслідок став свідком висловлювання місцевими депутатами, на жаль, незрозумілих думок та заперечень проти проекту вітрової генерації електроенергії у нашій Великодимерській громаді. Нагадаю, до складу депутатської комісії з питань земельних відносин та охорони навколишнього середовища Великодимерської селищної ради восьмого скликання входять такі місцеві депутати. Фещун Олександр Валерійович, голова комісії, який є керівником ТОВ «Іверія Агро». Ця приватна компанія зареєстрована в селі Шевченкове та здійснює свою агропромислову комерційну діяльність на орендованих в селищної ради за найнижчою процентною ставкою комунальних землях та приватних землях У переважній більшості, які розташовані саме на території Шевченківського старостинського округу. Гришко Віталій Сергійович, член комісії, заступник директора заготівельного виробничого приватного підприємства «Регіон дві тисячі один». Принаймні, так він вказав у своїй річній декларації. Коваленко Марина Вікторівна, член комісії, директор ТОВ «Сільськогосподарське підприємство «Трейд Агро Постач дві тисячі п'ятнадцять». Ця приватна компанія зареєстрована в селищі Велика Димерка та здійснює свою агропромислову комерційну діяльність на орендованих селищної ради, також за найнижчою процентною ставкою комунальних землях та приватних землях майже по всій території нашої громади. Стеценко Євгеній Анатолійович, член комісії, фізична особа-підприємець у нашій громаді. Та Куценко Євгеній Олександрович, член комісії, державний нотаріус, друга Броварська державна нотаріальна контора. Так от, на цій земельній комісії у депутатів були такі заперечення. Перше. Олександр Фещун, як голова земельної комісії, одразу запропонував Роману Петрученко, директору ТОВ «Світильницька вітрова електростанція», взяти приватну землю Олександра Фещуна в оренду. Тобто, зазначеними пропозиціями до інвестора місцевий депутат в першу чергу думає про своє особисте збагачення, а не про збільшення надходжень до місцевого бюджету та генерацію вітрової електроенергії в нашій громаді. Друге. Один з місцевих депутатів взагалі запропонував директору ТОВ «Світильницька вітрова електростанція» для будівництва вітряків викупити приватну землю одного з місцевих депутатів. Навіщо поповнювати місцевий бюджет, краще ще один депутатський карман збагатити. Третє. Один з присутніх депутатів взагалі висловив незрозумілий тезис: ви хочете тут бізнес будувати, а що нам з вашого бізнесу? Поки що всіх прізвищ не розкриваємо, але ці ганебні депутати запропонували ймовірному потенційному інвестору сплатити відкат. Разовий чи на постійній основі. Ну чи як це розуміти, нешановні місцеві обранці? Поясніть. Ганьба. Ви позорите нашу громаду своїми корупційними схемами і відкатами та цілковитою бездіяльністю на користь мешканців нашої громади. Тим паче в такий тяжкий період, період повномасштабного вторгнення ворога в нашу державу, коли ми всі маємо бути згуртовані заради однієї мети – перемоги.
Перемоги і покращення умов в нашій громаді, а не у ваших домівках. Ну і як наслідок розмова не склалася. На комісії були інші незрозумілі та надумані заперечення, і не було жодного бажання місцевих обранців вислухати про плюси на користь для громади зазначеного перспективного інвестиційного проекту. В завершенні комісії її члени не побачили для себе та інших окремих представників місцевої корумпованої влади особистої вигоди. Тому дане клопотання за рекомендацією комісії виносити на розгляд сесії було не рекомендовано. Що ж, ми, жителі громади, маємо зрозуміти. На жаль, місцеві депутати не змогли і не захотіли розібратись в доцільності, важливості інвестиційного проекту для нашої громади, який певною мірою гарантуватиме енергетичну незалежність та наповнюватиме місцевий бюджет, а не кармани місцевих корупціонерів. Варто зауважити, що лише один місцевий депутат, а саме Євгеній Стеценко, зацікавився проектом та підтримав його. Всі інші, а саме Олександр Фещун, Віталій Гришко, Марина Коваленко, Євгеній Куценко, були проти або пофіг, просто не прийшли на комісію. І в будь-якому випадку результату нема. А результат в даному випадку – обговорення зазначеного важливого питання на громадських слуханнях, публічне висвітлення і прийняття відповідного рішення всіма місцевими депутатами шляхом голосування на місцевій сесії. Зазначене питання в обов'язковому порядку підлягає обговоренню та розгляду жителями громади та всіма місцевими депутатами в сесійній залі, а не купкою матеріально зацікавлених депутатів. Наша команда громадської організації «Створені діяти» вирішила вивчити детальніше зазначене клопотання товариства з обмеженою відповідальністю «Світильницька вітрова електростанція» і розібрати всі плюси та мінуси даного проекту. Сергій Зінченко організував нам особисту зустріч з директором ТОВ «Світильницька вітрова електростанція» Романом Петрученко. Відбулося відкрите спілкування. Простими словами, Товариство «Світильницька вітрова електростанція» просить надати в оренду земельні ділянки комунальної власності для будівництва вітрової електростанції на території нашої громади, а саме Шевченківський старостинський округ. Причому земельні ділянки так звані неугодки – балки, кущі, рельєфні ділянки, трохи заболочені, землі, які наразі не обробляються і взагалі мало придатні для сільськогосподарського виробництва. Товариство бере на себе відповідальність платити орендну плату в залежності від площі і нормативної оцінки. А це орієнтовно від двох до семи мільйонів гривень на рік в місцевий бюджет нашої громади. Зі слів Романа Петрученка, на період будівництва вітрової електростанції буде задіяно близько чотирьохсот найманих працівників нашої громади. А це офіційне працевлаштування. І знову ж таки наповнення нашого місцевого бюджету за рахунок платників податків, які будуть задіяні в будівництві вітрової електростанції. Роман Петрученко повідомив, що успішні проекти сонячних та вітрових електростанцій набули особливої актуальності і гострої необхідності в зв'язку з постійними обстрілами критичної інфраструктури нашої держави. Альтернативні джерела видобутку електроенергії – це скоріш потреба сьогодення, а не забаганки інвесторів. Наразі під керівництвом Романа Петрученка чотири об'єкти генерації на етапі будівництва в інших громадах нашої країни. Значна кількість проєктів саме зараз з реалізацією на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять дев'ятий роки. Вже побудовано та успішно функціонує сім станцій об'єктів генерації під керівництвом Романа Петрученка. І в завершення. Наша команда громадської організації «Створені діяти» почала вивчати це питання більш глибше із залученням відповідних експертів у даній сфері вітрової генерації електроенергії. І ми вже певні висновки зробили. Та метою мого звернення до жителів нашої Великодимерської громади є донесення об'єктивної та оперативної інформації із зазначеного питання, а не нав'язування своєї думки в чиюсь користь. Зробіть свої висновки. Ми всі дорослі та розумні люди. І хто розуміється в даному питанні, прошу висловлювати свою думку в коментарях під даним відео.
І ще раз для депутатів Великодимерської селищної ради хочу зазначити і в чергове нагадати вам, що ви всі є представниками своїх виборців в місцевій раді, а не прислужниками царьків і окремих представників місцевої корумпованої влади. Почуйте думку кожного жителя громади, хто віддав за вас свій голос, і сформуйте свою власну позицію, незалежно від місцевих корупціонерів. Розберіться з даним питанням і на наступній сесії зробіть свій персональний вибір шляхом голосування для блага та процвітання нашої Великодимерської громади, місцевими депутатами якої ми є. Дуже дякую всім за увагу, мирного неба та скорішої перемоги. Перемоги над зовнішнім ворогом та внутрішніми корупційними гнидами.